Вітаю! В даному відео я покажу процес створення простої спрямованої антени на чотириста тридцять три мегагерци. Така антена буде корисна в парі з рацією, вузлом Meshtastic або навіть ес ді ар-приймачем. І так, мова сьогодні піде про антенну Yagi-Uda, або як її ще називають в нашій літературі, хвильовий канал. Це одна з найпростіших спрямованих антен, яку можна зробити. Серйозно, її можна навіть зробити буквально з того, що валяється під ногами, як я показував в відео про супутники Ноа. І хоч на прийом та антена працювала непогано, передавати щось нею я не став би, так як є ризик спалити передавач. Тому сьогодні не буде ніякого колхозингу і будемо робити антенну якісно та надійно. Перш за все, у якості траверси я вирішив обрати звичайну поліпропиленову трубу діаметром двадцять п'ять міліметрів. В місцевому магазині вона обійшлась мені приблизно в п'ятдесят гривень за метр. Вона достатньо товста, щоб її було зручно тримати, і при цьому не дуже хитка. В якості елементів для антени я нарешті вирішив використати нормальні алюмінієві трубки, а не якийсь там дріт, як раніше. Конкретно це анодована алюмінієва трубка діаметром вісім міліметрів з товщиною стінки один міліметр. Придбав я їх на сайті корпорація Алюміній, і метр такої трубки обійшовся мені в двадцять шість гривень. Я купував з запасом одразу дванадцять відрізків по метру. Варто зазначити, що я не купував їх спеціально для цієї антени, я придбав їх, щоб переробити свою Asymmetric Turnstile антенну з попередніх відео. Антена після переробки вийшла дуже крутою і дуже гарно приймала сигнал з супутників, але, на жаль, дев'ятнадцятого серпня було вимкнуто останній супутник і тепер вона просто сумно стоїть без діла. Однак після цієї антени в мене залишилась ціла купа зайвих відрізків цієї труби, які я сьогодні і використаю. Щоб нарізати трубки на відрізки необхідної довжини, я використовую ось такий ось труборіз, який обійшовся мені в сто сорок одну гривню. Він має відрізний диск, який притискає трубку до двох підшипників, за рахунок яких трубка може обертатись, і обертаючи трубку, диск потроху її відрізає. Звісно, різ виходить не настільки гарний, як заводський, але я не думаю, що це суттєва проблема. Для того, щоб визначити довжини відрізків для антени, я використав ось такий ось калькулятор. Перш за все, тут треба ввести необхідну вам частоту. Я вводжу чотириста тридцять три сто двадцять п'ять, так як основна мета цієї антени – це використання її в мережі Meshtastic. Далі вводимо кількість елементів. Мінімальна можлива кількість елементів в такій антені – це три штуки – рефлектор, диполь та директор. До диполя підключається кабель, а два інших елементи забезпечують необхідну спрямованість антени. Збільшуючи тут кількість елементів, ми додаємо додаткові директори до антени. Це збільшує підсилення антени, але натомість робить її умовний промінь більш вузьким. Можна провести аналогію з фокусуванням ліхтарика. Чим більше директорів, тим сфокусованіше світло ліхтарика. Тобто промінь стає більш потужним, але натомість зменшується кут охоплення.
Для себе я обрав антенну з п'яти елементів, тобто рефлектор, диполь та три директори. Це дасть немале підсилення, але й при цьому не зробить кут антени занадто вузьким. Далі вводимо діаметр елементів антени та діаметр траверси трубки і отримуємо ось такий ось текстовий вивід з необхідною інформацією, на якій відстані знаходяться елементи, яка їх довжина і так далі. Стосовно диполя, для нього на цьому сайті є окремий калькулятор. Вводимо тут також частоту та діаметр елементів і отримуємо розміри плечей диполя, а також бажану довжину зазору між ними. Для моїх потреб вийшло ось таке ось креслення. Якщо у вас немає якихось конкретних задач або вам, як і мені, просто потрібна якась спрямована антена для мережі Meshtastic, то можете повторити її, не перераховуючи. Використовуючи спеціальні ножиці, я відрізав шматок поліпропіленової труби довжиною шістдесят п'ять сантиметрів. Я взяв невеличкий запас, щоб її було зручно тримати в руці. І, використовуючи труборіз, нарізав шматочки алюмінієвої труби. А перш ніж перейти далі, хочу швиденько розповісти вам про спонсора цього відео пі сі бі вей. Хоч дана антена і не потребує ніяких плат, друковані плати – це все одно дуже важлива частина радіоаматорства. Приймачі, фільтри, підсилювачі – для цього всього потрібні якісні друковані плати, і з цим вам якраз і допоможе пі сі бі вей. Для того, щоб замовити в них плати, треба зареєструватись на сайті, натиснути кнопку пі сі бі Instant Quote, далі Upload Gerber File, і після цього завантажити архів з Gerber файлами необхідної вам плати. Тепер, після первинних перевірок, можна обрати під себе різні параметри, наприклад, колір маски. Це індивідуалізує ваші плати і при цьому не вплине на їх ціну. Далі обираємо країну, доступну поштову службу і можна створити замовлення. Вам нададуть рахунок, після оплати якого друковані плати виготовлять за двадцять чотири години і відправлять до вас. Скоро, до речі, буде доволі цікаве відео на цю тему, тож особисто раджу вам скористатись послугами пі сі бі вей, посилання буде в описі. І так, тепер, коли в нас є траверса та елементи антени, треба якимось чином скріпити все за раніше зазначеним кресленням. Спочатку я думав просвердлити отвори в тримачах для труб і вставити елементи антени туди, але дуже швидко дійшов висновку, що свердлити настільки глибокі отвори без свердлильного верстата не сама краща ідея. Принаймні в мене не вийшло це нормально зробити, тому від цієї ідеї я відмовився. Ще один з варіантів – просвердлити отвори безпосередньо в самій траверсі, але знову ж таки без верстата рівно просвердлити такі отвори буде не так вже й легко, та й це в рази ускладнить підключення кабеля до диполя антени. Тому вперше на цьому каналі, та й мабуть вперше в своєму житті, я вирішив вдатись до три де друку. Швиденько пошукавши в інтернеті, я знайшов ось таку модель, яка дозволить зручно та головне рівно кріпити елементи до траверси. Але я не був впевнений стосовно того, що на такій деталі можна буде нормально реалізувати підключення кабелю, а інших під ці задачі не знайшов. І тут я згадав, що бачив в чаті UARO Олександра. Він мало того, що займається три де друком, так ще й радіоаматор, тому я вирішив звернутися до нього за порадою. В результаті він спроєктував та надрукував мені зовсім іншу деталь, яка набагато більше підходила під мої задачі, ну і також зробив окрему деталь для підключення кабелю. Якщо у вас є три де принтер, то можете знайти ці моделі для друку на Thingiverse або в текстовій версії цього відео в мене на сайті. А якщо три де принтеру немає, то можете, як і я, звернутися до Олександра. Всі необхідні посилання будуть в описі.
Кріплення мають спеціальний отвір, і їх можна стягнути за допомогою гвинтиків ем два з половиною, за рахунок чого вони будуть надійно триматись на траверсі, але особисто в мене навіть без гвинтів вони гарно тримаються. А от елементи антени слід таки зафіксувати цими ж ем два з половиною гвинтиками. Отвір спеціально зроблений трішки менше за діаметр гвинта, щоб він сам собі нарізав різьбу. Як можете бачити, елементи фіксуються дуже надійно. Для цих задач підійдуть гвинтики довжиною приблизно від шести до восьми міліметрів. восьмиміліметровий гвинтик трішки виступає, можливо, можна було б його вкоротити, але не думаю, що це дуже критично, адже по центру елементів такої антени потенціал все одно відсутній. Тобто тепер залишилось лише зібрати все за кресленням і підключити кабель до антени. Для того, щоб під'єднати дріт до активних елементів антени, я трішки сплюснув кінець елементів, після чого обточив їх на точильному верстаті. Замість точильного верстату можна використовувати звичайний абразивний папір. Це необхідно для того, щоб зняти діелектричне анодне покриття та зменшити ширину пласкої частини. Звісно, бажано уникати таких геометричних змін на елементах антени, але я думаю, тут це не дуже критично. Далі я просвердлив двохміліметровий отвір під ем два гвинтик в елементах, і тепер за допомогою ось таких ось кільцевих клем можна буде під'єднати кабель до елементів антени, не паяючи при цьому алюміній. Так як після шліфування трубка, грубо кажучи, розполовинилась, туди можна засунути гайку і вийде дуже надійна та зручна конструкція. Звісно, це лише один з можливих варіантів підключення кабелю, і ви можете робити так, як вам зручно. Якщо у вас є якісь поради стосовно того, як краще під'єднувати кабель до елементів, буду радий почитати про це в коментарях. До одного елемента слід підпаяти центральну жилу, а до іншого екран. Пару слів слід сказати і про сам кабель. Я взяв коаксіальний кабель ар джей п'ятдесят вісім. Перш ніж підключати його до антени, нам слід провести з ним одну маніпуляцію, а саме реалізувати на ньому симетруючий короткозамикаючий шлейф. Я вже розповідав про нього в відео про Asymmetric Turnstile антенну, але якщо коротко, то це досить важлива частина антени, яка не тільки поліпшить її характеристики, а ще й захистить підключений пристрій від статики. Для реалізації шлейфу потрібен якийсь одножильний ізольований дріт, наприклад, з витої пари. Треба відрізати відрізок, рівний по довжині чверті хвилі бажаної частоти антени. На чотириста тридцять три сто двадцять п'ять це буде приблизно сімнадцять і три сантиметри. Одну сторону цього дроту припаюємо до центральної жили зі сторони підключення антени, іншу до екрану вниз по кабелю. Тобто зачищаємо там ізоляцію і акуратно припаюємо інший кінець дроту туди, після чого ізолюємо те місце. Може здатись, що ми зробили щось дивне, але повірте, так треба. З іншої сторони кабелю я обтиснув коннектор ес ем ей. Тепер залишилось лише зібрати все докупи, і антена готова.
Я вважаю, що виглядає вона просто чудово, але вигляд це одне, а як вона буде працювати, це інше. Давайте подивимось на її параметри за допомогою векторного аналізатора. Як бачите, по частотам я трішки промазав. Резонанс спостерігається десь на чотириста тридцять мегагерцах, тобто на три мегагерци менше, ніж треба. Думаю, це цілком нормальна картина, адже все робилось моїми кривими руцятами, а не якимись там точними верстатами. Десь більше відрізав, десь округлив і так далі. А через те, що антена вийшла доволі таки вузькосмугова, на потрібних мені частотах ка ес ха становить взагалі майже п'ять одиниць. Звісно, втрати потужності певною мірою компенсуються за рахунок підсилення антени, але ну, це таке собі. Однак, раз резонанс на частоті менше ніж потрібно, це доволі легко виправити, бо треба всього лише потроху вкорочувати елемент антени, поки резонанс не підніметься на потрібну частоту. Цим я за кадром і займусь, але мені стало цікаво протестувати антенну і без цього. Все ж таки не у всіх є векторний аналізатор, тому зімітуємо ситуацію, що в мене його немає і я просто зібрав антенну за кресленням. Підключивши антенну до свого вузла Meshtastic, я спрямував її на сусіднє місто. Перевіривши вузол через годинку, я побачив, що він зміг підключитись до невеличкої локальної мережі в цьому місті. Ще й при цьому співвідношення шуму до сигналу виглядає просто прекрасно. Від мене до цього вузла майже десять кілометрів, і інші антени його не ловили. Тобто уявіть, що буде, якщо довести таку антенну до ладу і підняти її ще вище. Результати тоді повинні бути взагалі чудові. Тож антеною я дуже задоволений. Пізніше я її, звісно, таки підганю під потрібні частоти, але, як бачите, і без цього вона може цілком виконувати свої задачі. Тому можу сміливо рекомендувати її вам до повторення. А на цьому в мене все. Всі корисні матеріали ви можете знайти в описі під відео. Дякую за перегляд.